Біфрен – спокій за ясної голови.
Готував для українських президентів, закордонних парламентарів і королів та покинув усе і пішов захищати Україну. Шеф-кухар мішленівських ресторанів Юрій Грицай із Дніпра 12 років поспіль їздив працювати за кордон, але після дзвінка дружини 24 лютого вже наступного дня повернувся додому і пішов добровольцем до військкомату. З березня у лавах Нацгвардії воював на Луганщині, там зазнав поранення і тричі контузії. Нині Юрій завершує лікування і, якщо медики не дозволять повернутися на війну, мріє стати переможцем українського кулінарного шоу «Майстер-шеф». У який спосіб хоче заробити грошей для свого підрозділу, розповів Софії Богуцький.
24 лютого я прокинувся о 6 ранку від дзвінка дружини. Я був в Бордо, Франції. Я приїхав там на стажування в один із мішленовських ресторанів. Жінка плаче, каже, війна почалась. Я не зрозумів, поки не заліз в інтернет. І 25 лютого я був вже в Дніпрі.
40-річний Юрій Грицай згадує, як для нього розпочалася повномасштабна війна Росії проти України. Чоловік за освітою інженер атомних станцій та ані дня не працював за фахом. З 2005 року майже постійно жив за кордоном, бо на 5 років пішов служити за контрактом у французький іноземний легіон.
Це все-таки НАТО, там підготовка як моральна, так і фізична, так і психологічна, дуже-дуже крута. Те, що з тебе роблять солдата, який універсальний. Тобто ти і сапер, і мінер, і там лижник, і скалолаз.
У Франції, каже Юрій, у вільний від служби час цікавився кулінарією, а як закінчився контракт, вирішив освоїти її професійно. Та коли в Україні розпочався Майдан, повернувся додому.
У 2014 році я був на Майдані, з Майдана я 1 березня теж добровільно пішов. Але десь до півроку тільки прослужив, там мене демобілізували, тоді не було, мабуть, надобності в мені.
Відтоді чоловік виїхав за кордон і дуже швидко став шеф-кухарем. Працював у мішленівських ресторанах, побував у 49 країнах світу, а перед війною 3 місяці провів у Саудівській Аравії. Готував для королівської родини найдорожчі делікатеси у світі.
У нас привозили в Саудів з Норвегії королівські краби живі. Вагю Кобе – це одне з найдорожчих стейків в світі, до $3000 один стейк.
Юрій каже, без роздумів покинув таке життя та добровільно пішов до військкомату. Взяли його до Нацгвардії. Позивний отримав відповідний до професії.
Шеф, і все. Так якось воно пішло з першого дні. Плюс я забрав з собою двох своїх кухарів.
У березні хлопці вже були на передовій, стали на захист Луганщини. У Рубіжному, згадує, стояли майже впритул до росіян.
Отак наш окоп, а там от сепари. Ну, скільки, 300 метрів.
Юрій зауважує, воювати навіть із натівською підготовкою було важко.
Це наші позиції, те, що від них залишилось.
Так, тут ми зранку виходиш, і все, немає. Таких артобстрілів, такого страху я не мог собі навіть представити. Це дуже страшно, коли тебе там 12 годин, 13 годин ти під артобстрілом і не можеш навіть голову підняти, там, навіть в туалет сходити.
Юрій обороняв Рубіжне саме тоді, коли окупанти поцілили по цистерні з азотом, а в один із наступних днів нацгвардійця поранило.
Ну, у мене була сильна контузія, тому що це о 8 ранку було, що я з позиції вибігав. Мене швирнуло десь метрів, мабуть, на 20 точно, що я проламав так в гаражі, прям така яма була в воротах. Мене відключило.
Тоді Юрій ще продовжив воювати, та від третьої контузії уже не зміг самотужки вилізти з окопу. Юрія зі ще одним побратимом евакуювали спершу до Лисичанська. Там допомогу надавали іноземні парамедики.
І говорить, left hand. <laughs> А я не поняв, витягую, а в мене F-ка без щеки. Він такий <laughs> поворачується, каже, fucking crazy Ukrainian military. Ми договорилися з хлопцем, нас всі носили F-ку, що головне це не в полон. Якщо тебе вже все, ти просто видергуєш.
Нині Юрій завершує лікування у Дніпрі та очікує на вердикт військово-лікарської комісії. Каже, якщо медики не дозволять повернутися до війська, буде знову готувати і хоче стати переможцем нового сезону «Майстер-шеф» на телеканалі СТБ.
Я як в лікарні зараз був, пройшов кастинг, і от в мене мрія така, ну, треба брати вище, там, стати переможцем і 90% грошей віддати просто на свою роту, на хлопців.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.